Доброго дня, друзі! Сьогодні пропоную пограти у рухливу гру «Українські страви та ні». Якщо побачите зображення української страви, то робіть нахили вперед. Якщо ні, то присідайте. Ну що, ви готові? Тоді починаємо.
Вареники. Так, це українська страва. Борщ. Теж українська страва, молодці. Суші. Ні, не українська страва. Галушки. Українська страва. Піца. Ні, не українська страва. Круасан. Ні, не українська страва. Гарбузова каша. Так, це українська страва. Голубці. Так, українська страва. Гамбургер. Ні, не українська страва. Плов. Не українська страва. Сало. Так, це українська страва. Шашлик. Ні, не українська страва. Паляниця. Так, молодці. Бажаю вам гарного дня. До нових зустрічей!